Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що завітали, дивитесь це відео. І давайте почнемо огляд моїх знахідок. Покажу спочатку цю річ, це така домашня сукенка. Цей бренд спеціалізується на домашньому одязі, також там є сукні, сарафани, бачила купальники. Ця нова, навіть є бірочка, маленький такий розмір був, вирішила вам показати. Це єдине, що мені сподобалося у секонді в економі, в економ-класі. Більше там останнім часом, ну, це просто для мене марна трата мого часу. Біс Біглі – це всесвіт, який охоплює сутність жінок у кожному аспекті їхнього життя. Дійсно річ неймовірної якості, але все-таки вирішила не брати. Вже в іншому магазині мені дуже сподобалася ось така блуза від італійського бренду Italia 39. В них дуже такі шикарні, гарні речі. Мені дуже сподобались вони на сайті. Зайдіть, подивіться, в них є офіційний сайт. По бірочці видно, що ця річ була в носці або, можливо, не носилася. Мені дуже сподобався принт, в них гарне пошиття і, до речі, речі з натуральних тканин і коштують від 50 євро, це вже на скидках. Переходимо до іншого магазину. Це я вже була у день завозу люксу. Покажу спочатку із люксу, потім із звичайного відділу. Бачила ось такі сандалі, це Salt Water. Так вказано на сайті, перекладається як солона вода. Вони зроблені повністю вручну із шкіри, дуже гарної якості, устілка шкіряна і, до речі, такі коштують нові, є на сайті 99 доларів. Ціна на люксі десь 920 гривень, тобто попередні заважували десь гривень на 400. Ще були такі біркенштоки, 39 розмір. Ви бачите стан їх на екрані, видно, що їх носили. Вирішила просто вам показати. Ще я підійшла до корзини із взуттям, і мені дуже сподобалися ось такі від Marco Polo. Видно, що їх, можливо, трішки носили, можливо, приміряли в гарному такому, я б сказала, ідеальному стані. І ще були точно такі ж, тільки чорні, в більш такому заношеному стані. Видно, що їх носили. Або, можливо, брудні. І ще хочу показати точно такі ж, як зелені, але в коричневому такому кольорі. Оці видно, що вони були в носінні і теж такого ж самого великого розміру, десь 40-41.
А тепер покажу те, що я знайшла із речей. Я блукала дуже довго, десь, здається, 2 години я витратила на пошук речей, щоб вам хоч щось показати, що в нас зараз завозять. Бачила ось таку хустину, палантин, він такий легкий. Якби був без плям, я б його купила. Це котон і шовк. Дуже така вона така спокійна, класна. Ще із теплих речей був такий шарф, кашемір. Так як сезон закінчився і взагалі не зрозуміло, що буде, бо в нас прикордонна область, вирішила не купувати поки наперед. Цей був запраний, вовняний від Hugo Boss, він був запраний. Видно, що і в руках було відчутно, що він, ця вовна, вона вже збита. Я нічого не купувала із шарфів, все залишила. Можливо, щось я там повернуся, якщо буду десь поряд. Якщо буде щось залишатися, можливо, щось іще передивлюся з цього відео, можливо, щось куплю, а можливо, ні. І, до речі, там мені дуже сподобалася прикольна така шапка від H&M. Здається, вона дитяча. По бірці вказано, що це десь 11-12. Ні, ну так, ну вона така була велика начебто, чи розтягнута, але колір дуже такий класний. Із речей захотілося вам показати ось цей светр. Такого бренду я не бачила. Це Барбара Буї, якщо я не помиляюся, в розмірі М, бірка зі складом була зрізана. Мені здається, що це вовна, можливо, вовна з котоном, імітація підплічників, такий він подовжений такий светрик, точно такого я не знайшла. Но я пошукала в інтернеті, що це дуже-дуже коштовний бренд. Я не пам'ятаю, скільки там він і коштує. Це дизайнерська річ. Далі покажу декілька речей від бренда Lieblingsstuch. Я не впевнена, що я говорю вірно. А цей светрик був у розмірі S. За їхньою розмірною сіткою він доволі був такий цікавий, оверсайз. Я навіть захотіла його приміряти, і склад, здається, тут був зрізаний. Наступний светрик більш такого більшого розміру, розмір XL.
Склад тут змішаний. Це більш новіші колекції. Ви бачите різницю по бірочках з попереднім светром. Такий оверсайз, але він виявився на мене великий. Колір такий яскравий, весняний. Ви бачите бірочку зі складом. Там, здається, і поліамід, і поліестер. Він на дотик дуже м'який, приємний. І переклад, напис перекладу «Щастя – це легко». Ще один светрик мені дуже сподобався, бірка зі складом була відсутня. Я думаю, що це був котон, але він дуже цікаво такий пошитий. Кольорова основна маса кольору, тобто більш яскравіший колір він всередині, а більш такий розмитий поверх. Тобто, чи це була така задумка, чи це щось, ну, за браком пішло і так далі. Тобто я в інтернеті не знайшла і вирішила все-таки його не брати. Ще й маленький був розмір. Наступна річ – це такий кардиган теж від цього самого бренду. Тут віскоза і поліамід. Стан був ідеальний, навіть висіла бірочка, що він новий. Також є вишитий напис на рукаві. Маленький розмір теж не брала. І, до речі, хочу вам сказати, що кому трапиться цей бренд, речі від нього дуже такі яскраві, гарної якості. Є навіть на сайті натуральні тканини, які коштують, ну, тобто кашемір коштує десь 260 євро. Погодьтеся, це немалі гроші. Наступну річ я купила, я не втрималася, тому що це шовкова сорочка. Бірка зі складом була присутня, це шовк, але не було бірки з розміром. Вже вдома я помітила там, де пришита бірочка ззаді біля коміру, вона зрізана трішки неохайно, там є зачіпка. Я заміри залишу в інстаграмі, кому цікаво, переходьте в інстаграм, шукайте її, вона буде в наявності. Дуже мені сподобалось і якість шовку теж гарна. Наступна річ – це така блуза, попереду застібається, мені що сподобалося, це такий акцентик. Теж гарний склад, модал і віскоза, здається, це 46-44, вона виявилася на мене великою. Укорочений такий рукав. І давайте перейдемо у примірочну. Показую, як виглядає на мені сорочка в горох. По бедрах вона мені мала.
Наступна річ — це цей светрик, я вирішила його приміряти, він на мене непогано сів, але повинен сидіти більш вільніше. Дуже класна річ. Дякую, дівчата, що додивилися до кінця. Будь ласка, вподобайку, також напишіть коментар, це допоможе моєму каналу. Також запрошую на свою сторінку в Інстаграм.